Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, я була на блошиному ринку. Змерзла, як у тому анекдоті. Так холодно у нас зараз. Мінусова температура вночі, зранку, і навіть вдень не дуже прогрівається повітря. Ну, що ж зробити? <laughs> Пішла я на ринок і знайшла кілька цікавих прикрас. Зараз буду вам показувати. От починаю з брошки, яка відразу привернула мою увагу, тому що виконана ця брошка в моєму улюбленому стилі ар-деко. Як гарно сяють ці вставки, так і хочеться сказати діаманти. Ну, це не діаманти, це стрази. Ну, але ж виглядають дуже добре, тож гарної якості. Тут такі прямокутники чорної емалі. І отакий зворотній бік має ця брошка. Сказати, щоб вона була дуже-дуже стара, я так кажу, тому що стиль ар-деко – це 20-ті роки. Мені здається, що це трошки пізніше. Це десь 50-ті роки, така моя думка. Уважно розглядаючи цю брошку, я зрозуміла, що оці дві частинки, вони спаяні вручну. Ну, як я розумію, це матеріали, які залишилися від тої епохи, коли це було в моді. Можливо, це були кліпи, дрес-кліпи чи фур-кліпи. Оскільки в 50-ті роки вже то було не дуже актуально, ці застібки, як прищепки або як виделки, то їх сточили і зробили отак. Ну, що ж пропадати добру. Ну, ви ж розумієте, у нас зараз 25-й рік, а в Чехії, <laughs> бачите, так промовляю, а в Чехії навіть до наших днів торгують ще тими стразами, які випускали, коли ще була Чехословаччина. А скільки вже років пройшло? Тож не дивно, що матеріали від 20-х-30-х років використовували в 50-ті роки для нових прикрас. Ще купила отаку маленьку брошку у вигляді птаха. Шукала в інтернеті, знайшла таку брошку, написано «Пташка какаду», папуга. Ну так, схоже. Щиро кажучи, дивлячись на її зворотній бік, який мені здався досить старим, ну така поверхня. От бачите, да, не те, до чого ми звикли вже в прикрасах, я не знаю, там 90-х, навіть 80-х років. Ні, це зроблено раніше. Можливо, це якісь 60-ті роки. Вважаю, що не пізніше. Все тут на місці, голка, Фіксатор. Всі стрази на своїх місцях. Гарно сяють. Ну, така вінтажна маленька брошка. А цю брошку і підвіс я купила одного продавця. Я там побачила кілька цікавих речей, взяла їх, а він оцінив, ну, як на мій погляд, дуже дорого. Я почала <laughs> торгуватися з ним. І якось з всіх прикрас, а ви зараз побачите, які прикраси я купила, він оцю видалив і сказав: це ж 19 сторіччя, це дуже стара прикраса. І я навіть так сказала, що, знаєте, якщо хочете, ви її залишіть собі і продавайте по високій ціні. А решту прикрас я заберу. І він якось так подумав, зрозумів, що <laughs> він видалив, мабуть, не саму, як на мій погляд, цінну річ, поклав її і трошки знизив ціну. Ну, взяла. Я вважаю, що це основа цієї брошки, це початок ХХ сторіччя. Навіть так я скажу, 10-ті роки, не саме початок, десь 10-ті роки ХХ сторіччя. Не дуже модерн, такий, знаєте, з гарними лініями, переходами, а такий вже досить сухий, який вже готується до переходу в ар-деко. І от зворотній бік. Чому я кажу основа для брошки? Тому що я вважаю, що це було зроблено з гарної основи, але ну, в якійсь такій не дуже престижній майстерні. Тут видно, що не дуже акуратно це виглядає, але от, дивлячись на цей гачок, ну, на кріплення голки і навіть на отакий великий бейл, я можу сказати, у мене є кілька прикрас того періоду, ну, десь 20-х років, які виготовляли саме з гарних оригінальних прикрас, але в такому ось варіанті. Шукала в інтернеті, поки що не знайшла основи. Тому що ті брошки, що у мене є, що виконані от саме в такій техніці копій або імітації гарних речей, я рано чи пізно знаходжу в інтернеті основу. Це я поки не знайшла, але все ж таки вирішила взяти, бо за кілька речей мені <laughs> дали не лише знижку, але і один подарунок.
Ось таку брошку я купила. Вона, може, нічого собою не являє такого вже оригінального. Може, така, як то сказати, серійна прикраса 70-х років. Ну, але ж надійний вінтаж, гарний дизайн. Я так розумію, що це гілочка з листями. І всі на своїх місцях вставки, оці, ну, не такі розповсюджені, видовжені стрази, які називають маркіз, гарний колір, гарний стан. Ну, голка трошки так вигнута, ну, але ви ж розумієте, це не головне. Хотіла випрямити її, але якось забула, бо захопилася дослідженнями в інтернеті щодо інших прикрас і про цю трошки підзабула. Ну, я так вважаю, що це Австрія, 70-ті роки. Ще купила отаку пряжку. Мені подобаються пряжки, і, ну, майже завжди я кажу, що то пряжки для поясу. Але оця пряжка мені якось так не дуже була я впевнена, що для поясу. До того ж, вона має отакі кріплення, оці кружки, які пришиваються. Отут якісь ініціали. І я, дивлячись <clears throat> у інтернеті, знайшла, що вона більш схожа на застібку плаща, такої плаща-накидки, знаєте, не такий з рукавами, а саме як одягається так більш, ну, так в стилі старовинному, як було там на початку ХХ сторіччя, може там в 20-ті роки, от в той час, така накидка. І отакий зворотній бік має. Тут видно, що це стара прикраса. І це в техніці дамаскінадо виконано. У нас в Толедо відомий центр виготовлення прикрас такого типу. І я вважаю, що саме там це і зроблено. Тож, це інкрустація золотом. Ще купила отаку голку. З першого погляду подумала, що то шпилька для краватки, яку я дуже люблю. Але потім зрозуміла, що навряд чи, тому що дуже довга ця голка. А нагадую, що от іноді буває такі сумніви, чи то шпилька для того, щоб закріпити капелюх на голові, ну, як то було на початку ХХ сторіччя, там 20-ті роки, чи то шпилька для краватки. І кажуть, що один з моментів важливих — це довжина цієї голки, тому що для краватки це такий десь 7-8 сантиметрів, а тут, а якщо більше як 10, то це для капелюха. Ну, тут, мені здається, 11 чи 12 сантиметрів, і може це для капелюха, але голка така дуже гнучка. Я не знаю, чи можна таке використовувати для капелюха. Я в сумнівах. От така тут квітка, троянда, це метал. І я от побачила, як вона закріплена на цій голці. Несучасне кріплення, тож прикраса якась стара. Ну, раз стара прикраса, я маю її взяти. Ну, не знаю, що це так, але з часом, може, узнаю. За неї хотіла не дуже дорого, вирішила все ж таки її взяти. А ще купила отакий підвіс. Ну, я відразу зрозуміла, що це якась стара річ, що це має релігіозне значення. Придивившись, я зрозуміла, що це жінка з німбом, то це повинна бути Діва Марія. Але ж немає Ісуса. Це якось дивно. Може, не Діва Марія, може, якась інша свята. На одному іспанському сайті, де продають речі для колекціонерів, я знайшла дуже подібний підвіс. Фігура була інша, а от фрукти були, ну, схожі на ці. Там така ж теж корона з хрестом і навіть зворотній бік, як тут. І бейло такої точно форми. І було написано, що це срібний підвіс, що це якась свята діва, отак було написано, невідомо, невідомо. І що це 18 сторіччя. Ну, не знаю, оце єдине, що знайшла, що дуже схоже на те, що я сьогодні купила. Для 18 сторіччя характерні отакі гірлянди з фруктів, квітів і таке інше. Тож, можливо. А зараз <laughs> хочу показати подарунок, <laughs> який мені дали там на кілька прикрас, які я вам показувала, на ту пряжку, на оцей підвіс релігіозний, на оцю жінку, ну, як я вам показала, ту брошку в стилі ар-деко спочатку. І мені дали оцю брошку, яку я, коли роздивлялася, я теж Побачила, вона мені якось так сподобалася, але я подивилася на неї, виконана начебто гарно. Дивіться, які очі, які вставки тут цікаві. І отакий зворотній бік. Ніякого маркування тут немає, але, ну, подивіться, позолота гарна. Хтось отам перевіряв, чи нащадки, чи хтось тут пропілякали от таку борозду, щоб подивитися, що, може, це все з золота зроблено. Ні, там в основі якийсь сірий метал. Ну, не знаю, вона мені якось так приглянулася, але коли вже почали <laughs> розмовляти про ціну, я її відклала, тому що, ну, я побачила, що вона не дуже стара. От мені цікавлять старі прикраси, може, це і невідомий мені та голка, але вона мені більш цікава, ніж отакі котики. Ну, я кажу, як є. І коли вже ми там домовилися про ціну, він каже: оце тобі буде подарунок. Він бачив, що я її тримала, розглядала. Ну, і він, мабуть, прорахував, вона йому не дуже цінна. І я прийшла і почала шукати в інтернеті, <laughs> ну і дуже здивувалася, коли знайшла. Навіть коли я зустріла Таню на ринку, вона каже, це копія з якогось відомої марки. Я кажу, ну таке може бути. І так, Таня, це копія. І не з чого-небудь, а з Christian Dior. Да. Знайшла я в інтернеті брошку 71-го року, 1971 року, Christian Dior. А маркування у тій брошці отут в центрі. І я подумала, ну може воно якось відвалилося, тому що маркування це така пластинка, і написано Christian Dior, зроблено в Німеччині. І думаю, ну може у мене теж оригінал, а десь вона загубилася, ця табличка. А потім роздивилася дуже уважно в інтернеті і зрозуміла, що у справжньої броші від Dior оця голка отак от розташована, не горизонтально, а вертикально. Ну, то точно у мене підробка. Ну що ж, підробка, але дуже якісна. Показую вам застібку, фіксатор, все на своїх місцях. Дуже гарна позолота, виконана добре. Тут треба трошки почистити от там всередині від патіни, а так. Отакий подарунок.
А цю брошку, як побачила, зразу зрозуміла, що це щось таке дуже гарне, коштовне, шляхетне, <laughs> має гарне походження. Якось зразу зрозуміла, що це срібло, ну, марказити. Оце, подумала, дуже схоже на камінь, хоч, може, це і гарне скло, але більш на камінь схоже. Ну і в центрі отакий там камінець, може рубін, може гранат, подумала я. І потім подивилася на зворотній бік. Бачите, зроблено так. Якась непроходна така річ, не дешева якась біжутерія. Не дуже сподівалася, що я щось знайду. Як я здивувалася, коли я в інтернеті знайшла цю брошку на якійсь сторінці у продажу. І <laughs> ще більше я здивувалася, що там була ціна 280 євро. Я так запитала, 280 євро, так розмовляючи з комп'ютером. Він мені відповів так. Ну, було там написано, що брошка виконана в стилі ар-деко. Це срібло, марказити, онікс і справжній рубін. Ну, я так подумала, ну що ж, тоді, якщо це стиль ар-деко, може, це з тих часів, з 20-х, 30-х років, ну, може, з 50-х років, подумала я про себе. А потім почала уважно дивитися інформацію про прикрасу і знайшла написано «виробник». І написано «Ла Метроп». Я відкрила в інтернеті і знайшла, що Ла Метроп – це французька ювелірна компанія, яка спеціалізується на виробленні прикрас з срібла, з марказитами і натуральним камінням. І спеціалісти цієї компанії, ювеліри, вони надихаються мистецтвом ювелірів початку ХХ століття, 20-х, 50-х років. Але сама компанія існує з 1974 року. Тож їй немає і 50 років. Це мене трошки так опустило з небес на землю, як сказати. Ну, але ж подумала я, чому така ціна 280 євро. Ну, у цієї компанії є сторінка в інтернеті, оце я всю інформацію там прочитала. І шукаю брошки і знаходжу дві брошки отаких у них зараз пропонуються. От саме така з оніксом, а друга тут оці частини зеленого кольору і написано, що це натуральний зелений агат.
А вставка якийсь інший камінь, не пам'ятаю зараз. Але ціни немає. Я подивилася інші прикраси. Ну, знаєте, може, тимчасово товару немає чи щось таке. Ні, всі прикраси не мають ніякої ціни. І потім подивилася політика цієї фірми. Там написано, що вони виробляють прикраси, і якщо вам щось сподобалося, залишіть ваш контакт, і ми вам направимо там, я не знаю, якийсь каталог чи щось таке. І якщо ви щось виберете, ми це надішлемо до нашої, ну, як то сказати, наших партнерів, а партнери у нас ювелірні магазини, і найближчий до вас прийде спеціаліст і вам принесе там цю прикрасу. Я пошукала в інтернеті, знайшла два магазини, обидва в Парижі, один поруч з Люксембурзьким садом, як хтось був, в Парижі знають, що це центр, другий поруч з площею Маре, теж відоме місце і досить дороге. Ну і отака брошка там 280, десь 260 коштує, але, розумієте, ціна така досить велика. Так що цікава прикраса. Для мене це нова фірма, нове дослідження, але зараз буду знати. Брошка, яку я показала, французька брошка, я так думала, що вона в мене буде шедевром. Але потім я побачила оцей підвіс і закохалася в нього з першого погляду. Він мені дуже сподобався. Продавець почав казати, що це срібло, що це марказити, що це стара робота. Ну, <laughs> якщо починається з таких характеристик, то можна вже очікувати, що і ціна буде високою. Але ціна виявилася не дуже високою, такою нормальною, і тому я вирішила, що треба взяти це. Хоч продавець сказав, що це срібло, а я так подивилася, ну, так, знаєте, може срібло, може не срібло. Так подивилася зворотній бік, нічого не знайшла, ніяких проб, кажу, доведи мені, що це срібло. Він каже, я перевіряв вдома з якоюсь хімією. Я кажу, ну, перевіряв, може це сріблом покрито. Я вирішила все ж таки срібло, не срібло, я ж не за це її полюбила, <laughs> цю прикрасу, вона мені сподобалася, от стильно зроблена. От дивишся і розумієш, що дуже стара робота.
Я відразу зрозуміла, що це аметист. Оці камінці інші, так, я не знаю, що це, але, мабуть, теж якісь перидоти, може, ну, такі маленькі, думаю, знаєте, маленькі камінці не дуже цінуються, якщо у них розмір такий невеликий. Ну, і прийшла і почала шукати. І знаходжу, дуже схоже, не саме таке, але схоже. У центрі от також зроблено, але каміння рожевого кольору от такого. А тут трошки інші, тут завитки. А от ці, ну, як гілочки з листячком, от саме-саме такі. І маленькі отакі камінці теж вставлені, і підвіс маленький теж, але рожевого кольору. Ну, розумієте, є різниця, але дуже схоже. І отакий саме бейл з одним марказитом. І написано, що це підвіс едвардіанської епохи. Едвардіанська епоха названа так на честь короля Англії Едуарда VII, який правив з 1901 до 1910 року. Ну, це от епоха стиля модерн або ар-нуво, як кажуть у Франції. І, звісно, я так подумала, ну, я так і вважала, щось таке кінець 19-го, початок 20-го сторіччя. Я так про себе думала, ну, не пізніше 20-ті роки, не пізніше 20-х років. Але <laughs> та сторінка продажу, на якій була от найбільш похожа на цю прикрасу, було написано, що це вставки з пасти, це ювелірне скло. Я так думаю, яке таке ювелірне скло? У мене аметист. Але потім я вимкнула ультрафіолетовий ліхтарик і побачила, що вставка має такий жовто-зелений відблиск в ультрафіолеті. А це означає, що це не аметист. Це означає, що це скло з добавками урану. Тож у мене скло. От розумієте, от подивилася з першого погляду, мені здалося, що це аметист. Настільки гарний цей кристал в центрі. Ну, інші теж скло. Але такі речі не дешеві в наш час. Той підвіс, що я знайшла в інтернеті, коштував близько 250 євро. А може, англійських цих фунтів, оце я не впевнена. Ну, не дешево.
І отут отакий зворотній бік. До речі, от того, що там я знайшла в інтернеті, от один в один я кажу про те, що маленькі камінці, ну, скляні вставки, вони закриті. Центральна, от саме-саме отак вона має отакий самий вид. От як от центральна частина, нібито у них однакова, тут лише скло різного кольору. Ну і отак. І знаєте, придивляючись уважно, я вдома вже не знайшла навіть пробу. Отут 800. От бачите. Так що отакий гарний підвіс я знайшла. Для мене це свято, тому що такі речі в такому стані це не завжди можна знайти. Потім вже дивилася уважно, мені здається, що тут відсутній один маленький марказит. Ну, то таке. То і непомітно, і не має <laughs> великого значення. До речі, всі вставки закріплені так, як закріпляли в старих прикрасах. От бачите, вони обжаті зі всіх боків металевою, ну, як би то сказати, рамкою. І центральна теж. Щодо ланцюжка, ланцюжок тут срібний, але він не такий, як цей підвіс. Хочу показати вам. То було цікаво. Я ще побачила на ринку, що у цього ланцюжка отака пластинка тут. Всі знають, срібні ланцюжки, ну, італійські і інші, мають отаку подібну, але вона не такої форми. Погодьтеся. І тут можна побачити пробу 925, а також дві літери G і V. І подивилася в інтернеті, я показує фірму англійську, яка випускає срібло і прикраси срібла і золота. І у них є кілька ланцюжків. Фірма така, ясно, що престижна, бо дуже багато там більш золота, ніж срібла, але срібло теж. Англійська фірма. І, до речі, на застібці теж є проба 925. Ланцюжок не рідний від цієї прикраси, але добре підходить. От такий день у мене сьогодні. Як бачите, то якісь розчарування, якісь дослідження, якісь нові факти, але цілком дуже цікавий процес. Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.